Тернопільський авторинок, на продажі Skoda Fabia. Автомобіль, просто слухайтеся, має 2000 пробігу. 1,2 бензин, номер телефону, ціна 8500 на віддачу. Автомобіль був куплений в офіційному салоні. Кінець 2008 року випуску. Так, по салону у нас передні склопідйомники, 2872 км пробігу, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас кондиціонер і ось такий стан салону. Позаду. Так, ось такий вигляд. І зараз ще покажу, як виглядає під капотом. Можете зараз відкрити? Так, і ось так все виглядає під капотом. Новий автомобіль. Так, кого зацікавила дана Фабія, нагадую, автомобіль 1,2 бензин, номер телефону, автомобіль кінець 2008 року випуску, 2000 рідного пробігу, ціна 8500 на віддачу.